Бачу, ви знайшли сейф Трамбле. <laughs> Не турбуйся. Наразі наші м'язисті блакитні друзі розбирають міський будинок Трамбле по цеглині. Вони надто зайняті твоїми пошуками, щоб насправді тебе знайти.
Аж не віриться, що ми справді його знайшли. Відьми знавісніли б, якби дізналися, що він у мене.
Я знаю, на що здатен перстень, але ти ніколи не розповідала, чому твоя рідня його шукає. На світі ж, певно, є інші предмети, більш, не знаю, могутні.
Це перстень Анжеліки. Ти ж відьма. Невже ти не чула історії про Анжеліку?
Якщо раптом ти забула, я червона. Вибач, що не вивчала ваших сектантських забобонів. Вона була вашою родичкою або що?
Ну, так, але суть не в цьому. Насправді вона була просто самотньою відьмою, що закохалася в лицаря.
Звучить блискучо.
Він і був блискучий. Цей перстень він подарував їй, пообіцявши одружитись. А тоді його не стало. Анжеліка була така згорьована, що її сльози залили землю й утворили нове море. Його назвали Ло Меланколік.
Тужливі води. Яка прекрасна, страхітлива назва.
Це прекрасне страхітливе місце. Виплакавши всі сльози, Анжеліка кинула перстень у воду й кинулася за ним сама. Вона втопилася. Виринувши, перстень був просякнутий усілякими чарами. А як ти втекла?
Крізь вікно. <laughs> Капітан і його посіпаки були надто заклопотані тобою, щоб помітити мене.
Ну що ж, мабуть, на здоров'я. Як тобі вдалося мене знайти?
Тобі справді цікаво знати?
Думаю, я здогадуюсь.
Лу, мене бачили поліціянти.
Що? Як?
Я чекала, щоб пересвідчитися, що ти втекла. Насправді мені пощастило, що то були поліціянти. Вони мало штани не обмочили, коли зрозуміли, що я відьма. Так вилізти з вікна стало легше.
Отже, шасери теж у курсі. Вони, мабуть, уже тебе шукають. Тобі треба якнайшвидше вибратися з міста. Сьогодні, зараз. Надішли звістку своїй тітці. Вона тебе знайде.
Тепер вони шукатимуть і тебе. Навіть якби ти не зникла без сліду, вони все одно б знали, що ти водилася з відьмою.
Який у тебе план?
Не знаю. Перстень Анжеліки в мене, доведеться задовольнитися цим.
Тобі потрібен захист. Іди зі мною, моя тітка.
Вб'є мене.
Я їй не дозволю. Ти знаєш, як вона ставиться до Ладам де Сорсьєр? Вона ні за що б не допомогла Дам Бланш.
Інші можуть. Рано чи пізно хтось із вашого ковену заколов би мене вві сні або здав би їй.
Я такі горлянку вирвала б.
Я зараз хвилююся за власну горлянку.
То що далі? Ти просто повернешся до сонця і місяця?
Поки що так. Ніхто, крім Баса, не знає, що я там живу, а йому вдалося втекти.
Я залишуся з тобою.
Ні, я не допущу, щоб ти згоріла через мене.
Лу.
Ні.
Гаразд, це твоє життя. Просто, принаймні, дозволь полагодити тобі пальці.
Не треба більше чарів. На сьогодні досить.
Але ж
Коко, у мене все буде гаразд. Це лише двійко зламаних пальців. Іди, бережи себе.
лише якщо ти берегтимеш себе.